На військовому цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. В останню путь провели захисника України Олександра Дороша.
Саша завжди був веселим, Саша завжди був дуже спортивним, компанійським, завжди підтримував зв'язок зі всіма. На жаль, його вже немає, земля йому пухом.
Олександр народився у селі Миколаївка, що на Житомирщині. Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять шість та здобув середню спеціальну освіту в училищі.
Отримав мирну, мабуть, наймирнішу професію будівельника і дуже успішно реалізовував себе у сфері будівництва та ландшафтного дизайну. Зокрема, працював у місті Києві тривалий час, у місті Житомирі.
Однокласники героя розповідають, у школі Олександр полюбляв грати у футбол. Також він захоплювався риболовлею.
Риболовля – це для нього було все. Дуже хороший, дуже добрий.
Олександра мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення.
Брав участь у складі наших підрозділів Збройних сил України у найгарячіших точках воєнних дій із захисту України. Він проходив успішно навчання за кордоном як надзвичайно креативний, мужній і відважний, професійний, високопрофесійний боєць.
Олександр Дорош загинув десятого серпня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.